Як працює трансцендентальна медитація? Вітаю, мене звати Боб Рот, і я викладаю трансцендентальну медитацію понад 40 років. Я хочу розпочати з дуже простого визначення трансцендентальної медитації. По-перше, тем це дуже проста техніка. Вона проста не тому, що вона спрощена чи медитація для початківців, а тому, що в цій практиці є елегантна простота, дуже глибока, елегантна простота по друге, вона природня. Немає ніякого примусу, no немає ніяких навіювань. Кожна людина може практикувати трансцендентальну медитацію так само добре, як будь-яка інша людина. дуже просто навчитися і дуже приємно практикувати. По третє, вона безусильна. Безусильна, беззусильна на відміну багатьох інших технік медитації, які вимагають концентрації або контролю над розумом, спроба чистити розум від думок. Ця практика абсолютно безусильна, як ми побачимо за кілька хвилин. Її практикують. По 20 хвилин двічі на день сидячи зручно з заплющеними очима, це можна робити наприклад у поїзді, в літаку, в машині. Якщо хтось інший за кермом. Але uh, зазвичай її можна робити просто сидячи, це спокійна техніка з заплющеними очима. І ось чим вона не є. Це не філософія. У мене немає філософії, яку я вам нав'язую, коли ви вивчаєте трансцендентальну медитацію. Вам ніхто не дасть якусь тему філософії життя. Нічого it's такого не існує. Це не вимагає жодних змін у способі життя. Вам необхідно змінити дієту чи щось інше. І третє, це не потребує ні в що вірити. Я хочу на цьому наголосити. Медити, тому що іноді люди думають, о, якщо я вчуся медитувати, я маю в це повірити, щоб воно працювало. ви можете бути на 100% скептиком, і техніка працюватиме так само добре. Користь буде така ж глибока, як і у тих, хто думає, я вірю в медитацію, отже, вона діє. Тут немає жодної віри. щоб зрозуміти, що таке трансцендентальна медитація і як вона порівнюється з іншими формами медитації чи саморозвитку, я люблю використовувати метафору або аналогію океану. Уявіть, що ви на маленькому човні на океану, і ратом з'являються хвилі величезні, 10-20 метрові завишки, і ви думаєте, о боже, весь океан шторми? Але насправді не зовсім. Якщо зробити поперечний розріз океану, то ви бачите, що ці невеликі хвилі в гирі, а сам океан насправді має кілометри в глибину. Океан активний на поверхні, але в глибині природньо спокійний. Це природа океану. Активний на поверхні, тихий на глибині. І ця аналогія це наш розум. Поверхня нашого розуму це активне мислення. все, про що ми думаємо протягом дня, це хвилі на поверхні океану. І я люблю називати це треба, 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 треба мисленням мені треба зробити це, і мені треба зробити те, мені треба зателефонувати йому, треба зателефонувати їй, треба скласти список, треба знайти список, треба новий список, мені треба розпочати, мені треба сповільнитися, треба позаснути, Мені треба прокинутись, і впевнений, кожен із нас, хоч раз, мав це. Треба, треба мислення. І в кожного є природні прагнення, природні бажання, мати якесь внутрішнє заспокоєння, внутрішню ясність, внутрішню зосередженість, внутрішнє натхнення, внутрішні. Мир, внутрішнє щастя, природнє, Ключове слово тут внутрішнє, питання в тому, де це внутрішнє та як нам туди потрапити. Глибоко всередині кожної людини, кожної з нас, є рівень розуму, який вже спокійний, вже врівноважений вже повністю пробуджений стародавні тексти з медитації використовують дуже величні терміни. Вони кажуть, що це джерело нашої безмежної креативності, безмежного інтелекту, щастя, зосередженості, ясності. Воно там. Якщо воно там, воно було вчора, воно і там зараз, і воно буде там завтра. Ми просто втратили до нього доступ. Ми застрягли отут, на поверхні, на рівні треба, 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 треба. І трансцендентальна медитація це проста, природня, беззусильна техніка, яка дозволяє активному, мислячому розуму. У всьому цьому просто заспокоїтись і відчути глибші рівні думки, і ще глибші рівні думки, а потім відчути те, що називають джерелом думки, або єдиним полем свідомості, або трансцендентним рівнем розуму, чистою свідомістю. І ось питання. Як ми знаємо, що під час трансцендентальної медитації це насправді відбувається? Як ми знаємо, що відбувається щось суттєве, що ми це не просто вигадали. І ми знаємо це завдяки науці. Як ми це знаємо? Ми знаємо з наукових досліджень, що тіло і розум це не просто пов'язані речі. У багатьох аспектах розум і тіло це, по суті, єдине ціле. І якщо це правда, що під час трансцендентальної медитації наш розум просто без Комфортно, заспокоюється, відчуває все глибші і глибші рівні самого себе, доходить до джерела думки. Це мусить проявитися дуже глибоко і виразно під час медитації. І це мусить проявитися у тілі. І по суті, це те, що демонструють дослідження під час трасне медитації тіло входить у стан глибокого відпочинку і розслаблення. І що це глибокий відпочинок робить? Він дозволяє розчиняти накопичений стрес, Анзіоті, в тому, напругу, тривожність. коли ми досягаємо глибокого відпочинку. Hormone, Є такий гормон, можливо, про нього чули кортизол. Кортизол виділяється над нирниками, які розташовані над нирками, коли ми тривожимось. Коли ми тривожимося, тіло накопичує кортизол, і коли ми більше виділяємо кортизол, ми ще відчуваємо ще більшу тривогу. Це стає таким замкнутим колом. більше тривоги, більше кортизолу, більше кортизолу, більше тривоги коли ми добре висипаємось вночі, рівень кортизолу трохи знижується. Ось чому ми прикидаємо спочиваючись бадьорищами вранці. дослідження показують, за 20 хвилин тем рівень кортизолу знижується на 30%. Це значне зниження гормону тривоги. Рівень серотоніну, неремедіатор, який називають гормоном щастя, зростає. Також підвищується рівень іншого гормону, пролактину, який присутній, коли ми відчуваємо загальне благополуччя. інші дослідження показують результати. Користь цієї практики це значне зниження високого кров'ян тиску, холестерину, ризику серцевого нападу, інсульту, атеросклерозу. А також зменшення в цілому ряду порушень, таких як біполярний розлад, тривожні стани тощо. За останні 40 років було опубліковано понад 340 наукових досліджень у незалежних рецензованих журналах, включаючи журнал Американської медичної асоціації, журнали американської кардіологічної асоціації, Широкий спектр, одні з найавторитетніших наукових журналів у світі опублікували дослідження з транцентальної медитації. Національний інститут здоров'я США надав 26 мільйонів доларів на вивчення впливу тем на стрес і здоров'я серця. Міністерство охорони США щойно виділило 2,4 мільйона доларів на дослідження впливу тем на посттравматичний стрес у солдатів, які повернулись з бойових дій. Я думаю, одна з найцікавіших тем дослідження це вплив те. На мозок. Це цікаво, тому що кожен досвід, який ми переживаємо, у той чи інший спосіб впливає на мозок. Дослідження трансцендентальної медитації чітко показують, як вона впливає на різні ділянки мозку. Впливаючи мігдолу, це центр мозку, і саме там знаходиться центр страху, також лобову кору, яка відповідає за виконачі функції, і на обидві півкулі мозку, на так звані аналітичні і інтуїтивні аспекти мозку. І що ж покажуть дослідження? Під час тем відбувається зміцнення зв'язків між лобовою корою та задньою частиною мозку. Це дуже важливо, тому що лобові частини відповідають за прийняття ріжень, планування, судження, розв'язання проблем, відчуття себе, етичне мислення, усе найкраще, що на що здатен мозок, залежить від зв'язків між передньою та задньою частинами мозку, між усіма його структурами а стрес ці зв'язки руйнує. Можна сказати, вимикає лобові частини мозку. То чи може людина, яка перебуває в стресі, добре оцінювати ситуацію, вирішувати проблеми ефективно? Планувати добре? Ні лобова кора йде офлайн під час трансцендентальної медитації. Ці зв'язки зміцнюються. під час тем зміцнюються також зв'язки між лівою та правою частиною мозку. усі частини мозку починають взаємодіяти разом під час медитації. І завдяки тому, що ми називаємо нейропластичністю, ці нові зв'язки, що утворюються під час медитації, залишаються і в повсякденному житті. Ось чому люди говорять, що вони мислять тісніше, приймають кращі, рішення, краще розв'язують проблеми. Ось чому студенти кажуть, що в них покращуються оцінки, зростають результати тестів. Це не магія, це тому, що мозок оптимізується. Весь мозок починає функціонувати злагоджено та інтегровано. Насправді ми бачимо поширення когерентних альфа-хвиль від задньої частини мозку до передньої. Альфа хвилі це ознака стану пильності у спокої. і саме те, що дає трансцендентальність Альяна медитація, стан пильності, успокої, природна схильність розуму. І ось велике питання: як туди потрапити? Як перейти від активного метушливого рівня розуму? Цього треба треба мислення до все глибших і глибших рівнів до джерела думки. І як зробити це без зусиль? Воно вже є всередині нас. Нам не треба змушувати себе, не треба вірити в це, не треба очищати розум від думок, бо це спроба зупинити хвилі на поверхні, а ми звертаємось до рівні розуму, який вже є спокійним. Це чудовий досвід. Це досвід блаженства, це досвід, що приносить задоволення. І як ми туди потрапляємо? Ключова річ, яку я щойно сказав, це досвід, що приносить задоволення. Приклад природній схильності розуму. Party, уявіть, ви на вечірці, і ви десь у кутку в дуже нудній really розмові. А всього за кілька кроків від вас, ви чуєте надзвичайно цікаву розмову. Куди прямує ваша увага? Ви намагаєте залишитись уважним, але вас постійно тягне до цієї цікавішої розмови. Це природня схильність людського розуму. Спонтанно прямувати в напрямку більшого задоволення. Абсолютно спонтанно а всередині нас є поле глибокого задоволення. Джерело думок створює дуже привабливе поле. Під час трансцендентальної медитації ми вчимось прямувати увагу розуму всередину, а не назовні через органи чуття. До приємної музики, цікаві розмови тощо. Хіба важко дивитись чудовий фільм? Ні. Увага сама притягується до нього. Але все це через органи чуття назовні. А тепер, як у аналогію з океаном, ми вчимось спрямовувати увагу розуму. Всередину, і автоматично увага притягується все глибше і глибше до тихших і тихших рівнів, бо тих рівні розуму приносять більше задоволення. Це як ви вчите дитину пірнати. Ви кажете, сонечко, встань тут, так, займи правильне положення, нахились, а далі Природнім шляхом все зробить гравітація. Так само і з трансцендентальною медитацією. Ми вчимось спрямовувати увагу розуму всередину, і далі автоматично уваги притягуються всередину. І коли розум заспокоюється, ми помічаємо, що тіло входить у глибокий стан відпочинку та розслаблення. Це відпочинок і розслаблення вивільняє стрес, розчиняє напругу, омолоджує тіло, і тоді ми готові до наступних 6, 8, 10 годин нашого дня. Що таке мантра? щоб увага розуму могла природно заспокоїтись під час те, ми використовуємо мантру. мантра це слово або звук, що ми використовуємо всередині безмовно. по перше. Воно не має значення. Якби воно мало значення, ми б залишалися б на поверхні. А що це значить? І розум одразу вмикається? Це також може бути слово, звук використовується безмовно, що є позитивним, життєстверючим, корисним для спокоєння розуму. Цей звук, мантра, використовується вже тисячі, тисячі, тисячі років саме з цією метою. Трансцендентальна медитація завжди передається індивідуально, має чідготовленим та сертифікованим вчителем Це дуже важливо. Ніколи не є масовою технікою. Це не те, що можна навчитись з книжки або з запису. цю техніку викладають протягом чотирьох послідовних днів, по годині півтори кожен день і в перший день. Завжди один на один сертифікований вчителем ТМ. Саме тоді ви отримуєте підходящий вам звук, індивідуальну мантру, як транспортний засіб для заспокоєння розуму та навчаєте, як правильно їх використовувати. Обидві частини цього критично важливі. Звідки походить те? Ця медитація має віку тисячі, тисячі років. Вона старша за будь які ізми. Це не релігія, не філософія, це універсальна практика для людини. Ця традиція трансцендентальної медитації, що походить з ведичної традиції вчителів, передавалася від учителя до учня. Завжди в вкусній формі протягом тисячі літ. найвидатнішим великим вчителем сьогодення був Махаріші Махеші Йогі. і сам саме він ТМ самостійно та підготував тисячі вчителів ТМ, які знають як правильно обрати мантру для людини та як навчити людину правильно її використовувати. Без цих двох елементів, ми по суті застрягли на поверхні рівні, і тільки панувавши обидва, ми можемо без зусиль заспокоїтись, слідити глибші рівні думки, повністю молодити розум і тіло і жити значно здоровішим життям та життям повним задоволенням. У чому унікальність трансцендентальної медитації? Чим це відрізняється від інших форм медитації? І щоб відповісти на це, ми звертаємося до нових досліджень, тому що як я вже казав, дослідження показують, що кожен досвід змінює мозок. і по суті ми знаємо з науки, що існує три основні типи медитації. Перший тип медитації називається зосереджена увага. Це щось на зразок медитації дзадзен або віпасани, будь-яка медитація, яка передбачає концентрацію чи контроль розуму. Спроба очистити свій розум від думок, зосередитися на диханні. Це як спроба зупинити хвилі, зупинити хвилю на поверхні. Тобто це фокус, зусилля, концентрація. Другий тип медитації називається відкрите спостереження. Це майндфулнес медитація, І вона полягає в тому, щоб емоційно відсторонитися, просто спостерігати і бути присутнім, майнфол, усвідомлювати довкілля або власні думки. Це як спостерігати за підняттям і спадом хвиль на поверхні нашого розуму. Трансцендентальна медитація не вимагає жодної концентрації, і це не просто інструмент для спостереження. Це конкретна техніка, що називається автоматичне самотрансцендування, яка дозволяє активному мислячому розуму, поступово занурюватися в тихіше і тихіші рівні думки, а потім вийти за межі думки і пережити самого себе, пережити власну безмежну природу. Чому темп підходить кожному? я дуже скептична людина за природою і, і коли я вперше почув про трансцендентальну медитацію. Це було на вступній лекції 45 років тому. В кінці я запитав учителя, оскільки з усього цього я маю вірити, щоб воно працювало, бо я не хочу вірити ні в що Учитель сказав мені, ви можете бути на 100% скептиком, і техніка якщо все одно працюватиме. У неї не було мобільного, але була ручка, і вона сказала: вам не потрібно вірити в гравітацію. Можна навіть вважати закони Ньютона що повна несенітниця. Але якщо ви впустите телефон, в її випадку ручку, він все одно впаде. Так само і тут нам не потрібно вірити ні в що, щоб практикувати тестальну медитацію і отримувати користь, тому що цей досвід закладено в нас самих. Це наш внутрішній механізм, це наша природа. Трансцендентальна медитація це проста, природня, беззусильна техніка, яка відкриває доступ до тихого, спокійного рівня розуму, який завжди є. Але затьмарюються прост... постійним шумом, тим божевіллям, хаосом щоденного життя. Тож, жодної зміни стилю життя не потрібно вірити в щось або приймати якусь філософію. це проста, природня, легка техніка, яку навчившись один раз та практикувати все життя.